Вітаю, непереможні народи! З вами Андрій Лисенко. В ніч на двадцять четверте грудня у Москві ліквідували двох співробітників російського М В С, які брали участь у війні проти України та, зокрема, катували українських військовополонених. Про це Freedom повідомили джерела у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Близько першої ночі місцевий мешканець на знак незгоди з агресивною політикою Кремля ліквідував двох представників силового відомства Російської Федерації. Наблизившись до поліцейського автомобіля, що стояв неподалік відділку, чоловік кинув у вікно автівки пакет, внаслідок чого пролунав вибух. За інформацією джерел у воєнній розвідці, від вибуху двоє російських поліцейських загинули на місці, ще двох госпіталізовано з тяжкими травмами. Джерела в Головному управлінні розвідки Міноборони України зазначають, що ліквідовані російські поліцейські раніше брали участь у бойових діях проти України у складі окупаційної російської армії. Крім того, є докази їхньої причетності до катувань українських військовополонених, які систематично здійснюють російські окупанти всупереч Женевським конвенціям та правилам і звичаям війни. Російська армія здатна компенсувати значні втрати за рахунок бідніших регіонів, де проживають представники етнічних меншин. Як пише «Європейська правда», про це йдеться в огляді британської розвідки. Зазначається, що Росія постійно зазнає високих втрат з моменту початку незаконного повномасштабного вторгнення в Україну, зокрема, за оцінками по понад чотириста тисяч загиблих і поранених у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках. Етнічні росіяни з міст продовжують складати непропорційно малу частку військовослужбовців і, як наслідок, втрат порівняно з рештою населення. Йдеться в огляді. Там додають, що за даними незалежного російського засобу масової інформації «Проект», менше одного відсотка російських державних посадовців мають родичів, які брали участь у незаконному вторгненні в Україну. Непропорційно зосередивши зусилля з набору військових на збіднілих регіонах, де часто проживають переважно етнічні меншини, державний апарат Росії краще використовує фінансові стимули, одночасно обмежуючи вплив на ті частини російського населення, що проживають у містах і мають більший політичний вплив, йдеться в огляді британської розвідки. Вона додає, що керівництво Росії майже напевно готове терпіти постійно високий рівень втрат, доки це не впливає негативно на підтримку війни з боку громадськості чи еліти, а ці втрати можна замінити.
Фельдмаршал Халіф Хафтар, сили якого контролюють схід Лівії, вирішив придбати бойову авіацію у Пакистана, знехтувавши російськими винищувачами. Як зазначає військовий портал Defense Express, угода, про яку з власних джерел дізнався Reuters, але яка офіційно не підтверджена, стосується одразу шістнадцяти китайсько-пакистанських багатоцільових винищувачів-бомбардувальників джей еф сімнадцять та дванадцяти гвинтових тренувальних літаків «Супер-Мушак». Вартість угоди високопоставлені джерела з Ісламабаду оцінили в майже чотири з половиною мільярда доларів. Строк виконання контракту короткий – два з половиною роки. Враховуючи те, що Лівія з дві тисячі одинадцятого року знаходиться під ембарго на закупівлю озброєння, навряд варто очікувати від Пакистану офіційного підтвердження. Водночас про укладання оборонних контрактів з цією країною без конкретики заявив сам Халіф Хафтар, йдеться в повідомленні. У будь-якому випадку Росія залишилася без контракту і надходження великої суми грошей, плюс, а верніше вже мінус для оборонно-промислового комплексу агресора, який поступово втрачає позиції на міжнародному ринку озброєнь. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан не виключив війни у Європі у дві тисячі двадцять шостому році. Про це він сказав в інтерв'ю Маджар Немцет, передає «Європейська правда». Орбан ствердно відповів на питання, чи можливо, що дві тисячі двадцять п'ятий стане останнім роком миру в Європі. Так, цього не можна виключати, сказав він. Орбан зазначив, що остання велика війна в Європі закінчилася в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, і з того часу минуло вісімдесят років. Довгий час ядерна зброя масового знищення стримувала народи континенту від війни. Всі вважали, що європейський конфлікт неминуче переросте в ядерну світову війну. Цей страх діяв протягом вісімдесяти років. Однак зараз з'являється цілком новий світ, каже угорський прем'єр. Відбувається перерозподіл фінансової, військової та політичної влади, що може навіть спровокувати війну. Військові напруження в Європі є наслідком занепаду Західної Європи та Європейського Союзу, стверджує він. За словами Орбана, ми наближаємось до війни, але нібито завдяки йому цей процес минулого тижня в Брюсселі вдалося уповільнити. Орбан, вочевидь, має на увазі провал спроби надання Україні репараційної позики з використання російських активів. Дехто хотів прискорити цей процес до гіпершвидкості, але нам вдалося їх зупинити. Однак процес не зупинився. Ми лише зупинили його прискорення. Сьогодні в Європі є два табори – прихильники війни і прихильники миру. Наразі перевагу мають провоєнні сили. Брюссель хоче війни, Угорщина хоче миру, сказав Орбан.
Представники спільного центру НАТО «Україна» з аналізу підготовки та освіти взяли участь у фінальній фазі навчання НАТО Loyal Lodos дві тисячі двадцять п'ять з оцінки бойових спроможностей підрозділу Альянсу. Уроки, винесені з війни Росії проти України, були інтегровані в сценарій, щоб підготувати військових до ведення бойових дій в умовах, що швидко змінюються. Українські експерти вперше були безпосередньо залучені до навчань НАТО такого типу. Участь українських експертів у навчаннях, які одним із ключових елементів підготовки НАТО відповідно до статті п'ятої Північно-Атлантичного договору, має стратегічне значення для нас, оскільки вперше представники України були залучені до відпрацювання механізмів колективної безпеки Альянсу, сказав директор з імплементації програм Спільного центру НАТО Україна полковник Валерій Вишнівський. За його словами, це сприяло визнанню Північно-Атлантичною Радою України як одного з найдосвідченіших учасників системи регіональної безпеки та розумінню важливості взаємодії із силами безпеки та оборони України. Близько півтори тисячі військовослужбовців та цивільних фахівців у різних локаціях по всій Європі працювали разом з метою оцінювання спроможності одного із корпусів швидкого розгортання НАТО як бойового армійського підрозділу Альянсу. Група управління, яка координувала захід зі спільного центру підготовки Об'єднаних сил у Бидгощі у Польщі, забезпечила комплексний та реалістичний характер навчань. Загалом навчання Loyal Lodos дві тисячі двадцять п'ять стали флагманською подією програми підготовки НАТО цього року. Вони були зосереджені на сухопутних операціях з інтеграцією інших доменів. Це відповідає стратегії НАТО зі створення більш взаємопов'язаних та адаптивних сил. І до кінця, до кінця поточного року Збройні сили України отримають три мільйони одиниць F P V-дронів. Це майже у два з половиною рази більше, ніж було поставлено військам минулого року. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Глава оборонного відомства Денис Шмигаль зазначив, що роль безпілотних систем на полі бою постійно зростає, тому розвиток і виробництво таких технологій є пріоритетом для держави. За його словами, переважна більшість безпілотників, які використовують українські військові, є вітчизняного виробництва. У Міноборони уточнили, що цього року два мільярди, два мільйони чотириста тисяч F P V-дронів для Збройних сил України поставила Агенція оборонних закупівель. Значну частину цих безпілотників закупили за прямими контрактами з виробниками. Ще двісті тисяч безпілотних літальних апаратів військові отримали через ай ті-систему DotChain Defense, яку запустили наприкінці липня цього року.
Крім того, у дві тисячі двадцять п'ятому році значно зросли поставки наземних роботизованих комплексів. До підрозділів Збройних сил України їх передав майже п'ятнадцять тисяч, що в рази більше, ніж торік. За словами міністра, такі комплекси використовують для логістики, евакуації, розвідки, мінування, розмінування та патрулювання, а окремі з них оснащені бойовими модулями та залучаються до штурмових і оборонних дій. Тож героїчний і непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!